Так, давно не було відео. Я вирішив зняти нове. Сьогодні я хотів би розказати вам, як я попав в цю професію і скільки я зараз заробляю. Які були там періодичні моменти в мене. Коротше, прийшов я на фірму влаштовуватись. А так як в мене опиту майже не було, був мінімальний 10-тонником в Україні. Мені сказали, прийдеш на тест-драйв, там проїдеш восьмерку, заїзд з лівої, з правої руки, розставлені фішки, типу. Я проїхав, мені сказали, все нормально, поняття є, но надо школа. Нас направляють в автошколу, потім висчитують за це зарплати. Я не пам'ятаю, вроді 700 євро, но не суть. Періодично там за 2-3 рази зарплати. Навчався я в Каунасі 7 днів. Поїздив там по площадці чуть-чуть. Так само нас тренували. Імітація, типу, заїзду під рампи, парковки. Потім чуть-чуть по місту їздили. Кожен день нам інструктор ставив оцінки. Я потім уже по закінченню навчання відправляв результати на фірму, і фірма вирішувала, кого брати, кого не брати. Я із тих, хто пройшов, все нормально. Поїздив я ще на фірми там 2 дня. Вони також свої оцінки поставили. Потім у нас був інструктаж. Тобто, хто йде на інструктаж, той вже по-любому їде на стажировку. Ну, там приходили, всіх собирали і називали, хто інструктаж, хто далі навчається. На неділю ще лишається на фірмі. Коротше, через 2 неділі я виїхав на стажировку. Попав на новий тягач. У нього було 4200 пробігу. Якраз тільки з пригонки. Мій наставник пригнав. Кстати, Рома його звати. Тож пацанчик молодий, як я. На пару років старше мене, ну не суть. А в нього якась заміна була через неділю.
Но ти, коли приїжджаєш в стажировку, також з експлуатації набирають до тебе, задають питання, набирають до нього, задають питання, ставлять оцінки і запитують, чи готовий він сам залишитися їздити. І так само мене питали. Я сказав, що да, без проблем можу. І все, мені сказали, можеш тоді вже працювати сам. Твій наставник якраз міняється, їде домой, а ти залишаєшся в цьому тракові. Так, звісно, перша вигрузка-загрузка було очково, весь трусився. А що, Європа, поток, дивіться, які десь кудись не заїхати, не туди. Ну, було страшно, але все з часом проходить, можна сказати. Перший місяць-два. А коли ти вже попрацював півроку, рік, ти на це не звертаєш уваги. Так вже після того я працюю вже майже 3 роки десь так, плюс-мінус. По зарплаті. Стажировка була десь 30 євро нам оплачували сутки. Літак. Франкфурт на Майне, аеропорт. Потім я залишився працювати сам після стажировки, перша каденція. У нас ще є ековожіння. В залежності від типу твоєї категорії, там, четверта, третя, друга, перша, залежить твоя зарплата. А зараз я працюю по другій категорії, 90 євро. В сутки в мене виходить. Позапрошлу каденцію я працював по 70, тому що я не їздив на еко, погано від'їздив, мені скинули категорію. Я виїхав на каденцію, якраз тоді була економічна криза в дальнобої. Ще нам скинули зарплату на 5 євро на якийсь період. Я каденцію відкатав по 70 євро. Изначально після стажировки я заробляв по 80 євро в сутки. Зараз також у нас триває набор. Помагають робити всі документи, там ВНЖ, 95-й код, розрішення, ліцензії. Навчання також є. Можете приїхати на фірму по співбесіді, вам скажуть, Що робити? Якщо ви з опитом, я думаю, зразу будете виїжджати на каденцію. Якщо без опиту, можете також пройти навчання там на фірмі, в автошколі. І далі з виїздом в каденцію. Звісно, якщо у вас є поняття, якщо у вас є хотіння, якщо ви нормально відповідальна людина, то без питань у вас все вийде. Кому яка треба детальна інформація, звертайтесь, я все подробно вам розкажу. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Можете поширити це відео, якщо вважаєте його цікавим. До нових зустрічей. Пока.